Незаконне знищення лісопосадок. Інцидент трапився у сусідній Кодимській громаді, де наприкінці лютого чорні лісоруби винищили близько 10 гектарів насаджень протяжністю у 5 кілометрів. Свавілля відбувалося посеред дня на очах у місцевих жителів. Вантажівки з деревиною беззупинно рухались та вивозили здобич у невідомому напрямку. Наразі керівництво і жителі Кодимщини вимагають негайного чесного розслідування у цій справі та законного покарання для всіх, хто причетний до злочину. На околиці сіл Лабушне і Лисогірка майже повністю знищена лісосмуга. Ще недавно тут росли густі багаторічні дерева, вік яких сягав більш як півстоліття. Наразі залишилися лише пеньки та зруби. Міський голова Сергій Лупашко розповідає, одразу прибув на місце, як тільки-но дізнався про несанкціоноване винищення насаджень. Разом з колегами та екологом оглянули всю територію. Цинізмом та підлістю людей, які це вчинили, вражені та вже звернулись до поліції для пошуку винуватців.
Близько 2 тижнів тому приїхав еколог і сказав, що у вас в громаді производится несанкціонована різка посадок, лесу і так далі. Ми виїхали сюди. Коли ми виїхали, ми дуже були здивовані, тому що здесь дійсно було зроблено вандалізм. Причому на території 10 гектар було зрублено ліса, разного рода ліса, від акації до дуба. Поэтому эколог все це зафиксировал. Мы с заступником и с экологом тоже все це зафиксировали, передали до правоохранительных органов. І я думаю, що вони дадуть оценку цього вандалізму. Я думаю, що правоохранительные органи знайдуть, тому що це не так уж і сложно знайти цих людей, які, тому що, знаєте, Кодима маленьке місто, і я думаю, що знайдуть. І я вам скажу таке, що вот такое позволять, да, коли на сьогоднішній день там якийсь чоловік там маленькое дерево, чтобы согреться, где-то, где мешает, где его штрафуют, его наказывают. А це люди, которые десятки, тысячи тонн, повторяю, я знаю, що я кажу, тысячи тонн вырезали и в неведомое направление вывезли, и сегодня нема ни конца, ни края, никто ничего не знает. Я думаю, що на це буде дана оцінка.
Це випадок такий прикрий, він одиничний, чи все ж таки, на жаль, це є традицією?
Такое, як здесь, це дійсно одиничний. Є местами, де фермери вичищають від свого поля. Так, знаєте, якщо посмотреть, ну, трошки ветки заходять на поле, вот, вони вичищають.
Це таке є, да. Але я думаю, що це не порушення закону, вони не режуть такі толсті дерев'я. І це, я думаю, що це даже полезно так чистити і так далі. А вот такой масштаб, це, на жаль, единичний такой.
Сьогодні знаходимося на місці, я не побоюсь цього слова, вчиненого злочину, тому що ми бачимо з вами разом, що величезна кількість масове знищення, вирізка незаконна лісових насаджень несанкціонована, і вона дуже в великих масштабах. На сьогоднішній день поки що невідома шкода, яка нанесена громаді. Це треба буде призначати спеціальну комісію, яка має визначити розмір нанесеної шкоди, і це будуть займатися спеціалісти. Десь близько 2 тижнів назад нам стало відомо про ганебний факт. Ми виїхали сюди переконатись в цьому, і, на жаль, ми в цьому переконались. На сьогоднішній день Кодимською міською радою подана заява до правоохоронних органів для розслідування даного факту злочину, на наш погляд. І маємо надію, що правоохоронні органи дадуть правильну оцінку і особи, які вчинили цей злочин, будуть покарані. Згідно чинного законодавства України, вирізка лісових насаджень має бути здійснена тільки з дозволу певних органів. В даному випадку таким органом у нас є виконавчий комітет Кодимської міської ради, який мав би надати певний дозвіл та ордер на вирізку даних насаджень, незалежно вони на чиїй землі, тому що це земля, до речі, комунальної власності громади. Дана лісопосадка належить до власності Укрзалізниці. З іншого боку, до цієї посадки прилягають землі, пайові землі, які орендуються певними господарствами Кодимської громади. Можемо сьогодні заявити з відповідальністю, що такого звернення до міської ради не було про надання дозволу певного на вирізку даних насаджень, а відтак можна зробити висновок, що масова вирізка даних лісових насаджень була несанкціонована та незаконна. Ми переконані, що даний ганебний злочин буде ретельно розслідуваний і винні особи будуть притягнуті до відповідальності. Разом з цим хотів би додати, що коли ми минулий раз з головою приїжджали на дане місце, ми вирішили проїхати і продивитися дану лісопосадку з іншої сторони. І, на жаль, нами було виявлено факт конкретної вирізки особами Де були зафіксовані автомобільна техніка, техніка, яка здійснювала переробку вже зрізаної деревини. Певні особи дали свої пояснення на наші запитання. Тому у слідства і у правоохоронних органів є, безумовно, на сьогоднішній день конкретні особи, які причетні до даного злочину. І я переконаний, що правоохоронними органами буде ретельно все це розслідувано. І можу запевнити, що з боку Кодимської міської ради даний факт не залишиться без уваги, якщо навіть правоохоронними органами не будуть здійснювати певні слідчі дії. На жаль, в нашій державі воєнний стан і певні злочини являються негативним явищем, тому що держава сьогодні захищає свою землю, свій народ, і займатися, вчиняти такі злочини, це, як говориться, кому війна, кому мати рідна. І, на жаль, такі явища ганебні в нашій громаді трапились. Тому ми це, як я вже казав, цю справу не залишимо просто так, без уваги, і тому що дані певні насадження, якщо по такому шляху йти цих злочинців, то у нас взагалі завтра не буде лісопосадок, які мають стратегічне значення для захисту певних залізничних колій, певних територій, як для місцевих сил територіальної оборони, і я не побоюсь цього слова, і захисту нашої держави на нашому місцевому рівні.
Ми приїхали на цю ділянку. Побачили, що тут велика вирізка дерев була, ну і вирішили перевірити посадку, чи не вирізається з другої сторони. Коли ми під'їхали на другу сторону, там були хлопці з пилками, автомобіль, трактор. Хлопці працювали, вирізали деревину. Міський голова у хлопців запитав, на якій підставі вони тут працюють. Вони сказали, що документи у них є, поліція приїжджала, що все добре у них, вони можуть працювати. Ми зафіксували цих людей і дану техніку і передали для правоохоронних органів цю інформацію.
Немає меж обурення і у місцевих жителів. Люди бідкаються, раніше такого беззаконня не бачили. Впевнені, це зробили не односельчани, а ті, хто мають потрібні зв'язки і вплив. Сьогодні селяни вимагають найшвидшого справедливого розслідування.
Люди всі возмущаються насчет цього, тому що бачу, як звідси виїжджають машини загружені, і кажуть, якби це приїхала якась проста людина, якийсь дядько, який собі увіз, там нарізав якихось ріща, його спинили б і давали б штраф, і собаками гляділи б, і все було. А тут вивозять КАМАЗами, і ніхто нічого ніяких не знаємо, куди, відки, хто і що.
Люди
Да, на власні очі, да, бачили, вивозять, їздили з Кодими, оце з людьми, їхали, дивимося, вивозять КАМАЗи, гружонні, з дровами повні. Болото, не болото, вони вивозять оце все. Бідному нельзя, а друге можна.
говорять, а це не бідні вивозили від дрова, не бідні.
А це не бідні вивозили, це не тракторцем якимось вивозили, а це КАМАЗами вивозили.
Чогось не зрізали оцього сухостоя, цього сухостоя, отам сухостої, там, он, дивіться, повно цих сухостоїв, ніхто не різав. А нащо? А то, да, це дуже, що це стільки вирізано в цю сторону, в ту сторону, стільки вирізано дерева, стільки цього всього.
Ми тут в шоці це, що це і в цю сторону дуже.
Це людське багатство, це природа. Як це можна було б?
Да.
Як це можна було так унічтожати? Це...
Ми вимагаємо справедливого рішення і покарання всіх винуватців.
Якщо їх знайдуть, значить їх треба наказати.
20.02 до мене звернувся наш голова Сергій Іванович Лупашко з запитанням, чи знаю я, що тут робиться. Я сів на машину та приїхав подивитися, тому що це все, що з'ясовувалося отут на цих ділянках, происходило в той час, коли у мене проходив особистий прийом громадян в старостатах. Тобто я не мог одновременно бути і подивитися, що тут робиться, хоча це вже територія не моя, це територія, яка опікується старости, це ті території, сільські території. Що все, що поза межем, то відповідає міська рада. Сергій Іванович до мене звернувся, щоб я поїхав і подивився, що робиться на цій території, просто щоб я подивився, чи знаю я щось про це. Я приїхав, звісно, це, ну, то поза слов вообще. Ну, порізано, звісно, забагато. Хто це робив, теж, на жаль, коли я сюди приїхав, було вже чистенько прибрано, навіть гіляк не було. То все почищено. Хто це робив? Да, це для нас как бы справа честі, тому що ми как бы занепокоєні, що просто как бы без дозволів происходять такі речі, звісно, це, ну, так воно не може бути, бо все потрібно, щоб було по закону. Ми стараємося, щоб в наших старостатах все було на законних основаннях, то дозвіли, попередження, все як у нас постійно все в ідеальному стані. Но вот такий випадок, звісно, це поза межами, на жаль. І ми не знаємо, <laughs> як на це реагувати, тому що народ обурений, на жаль, що такими випадками у військовий час таке коїться.
Нині розмір завданих збитків для громади невідомий. Для з'ясування обсягів втрат найближчим часом організують роботу спеціальної комісії. А поки що жителі громади чекають на результати розслідування від поліції. Єлизавета Анохіна, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.